Незважаючи на складну політичну та економічну ситуацію в країні, на Ямпільщині і цього року не забувають про розвиток та підтримку спорту. Тут третій рік поспіль наймасовішою спортивною подією залишається проведення футбольного турніру на Кубок народного депутата України Оксани Калетник.
Тут будуть брати участь команди міста Ямпіль, Чечельник, Піщанка, Крижопіль, Могилів-Подільська і одна команда нашого району села Довжок. Сьогодні буде проходити гра між Ямполем і село Довжок.
Проведення футбольного турніру дві тисячі чотирнадцятого року має стати нагадуванням, що запекла боротьба між супротивниками не повинна виходити за межі спортивних майданчиків, а переможці та переможені по закінченню змагань мають тиснути один одному руки та залишатись друзями.
Хочу сказати, що Оксана Миколаївна, як народний депутат, загалом як політик і е, діяч суспільний, ви знаєте, має таку миролюбиву політику проводить і займає таку позицію про те, що потрібно чимнайшвидше владнати все миром в країні. І згадайте стародавню Грецію, коли проводилися Олімпійські ігри, то війни стихали. Ми будемо сподіватися, що цей турнір, як один із таких спортивних турнірів, буде сприяти тому, що люди будуть єднатися.
Одна з перших зустрічей між фаворитом змагань ямпільською командою «Тірас» та початківцями з села Довжок стала яскравим прикладом майстерності чемпіона змагань минулого року та мужнього протистояння новачків. Навіть при рахунку дев'ять два футболісти команди «Довжок» до останньої хвилини штурмували ворота противника.
Сьогоднішню гру тяжко оцінювати, бо це грають команди дві з району. Одна представляє грубо Тірас, команда, яка на область грала, друга команда, яка представляє першість району, їм тяжко ще грати з нами. Ну, молодці, старалися, грали, все хорошо.
Попереду у команд ще десять зустрічей, і вже сьогодні фаворитами кубку визначають команди міст Могилева-Подільського та Ямполя. Однак змагання річ не передбачувана, а до фіналу змагань, який відбудеться тридцятого серпня, ще достатньо часу.